Україна має дуже багату історію. Сьогодні я вам розповім про палацово-парковий ансамбль «Самчики». Палац є одним з найкраще збережених, що дало змогу облаштувати тут музей-садибу. У всеукраїнському конкурсі «Сім чудес України», проведеному в дві тисячі сьомому році, садиба у Самчиках була одним із номінантів від Хмельницької області. А тепер трохи історії про панський маєток. Садибу в селі Самчики почав облаштовувати Ян Хоєцький на початку вісімнадцятого століття. З тих часів зберігся так званий Старий палац тисяча сімсот двадцять п'ятого року побудови. Невиразна архітектура старої будівлі спонукала інших хазяїв використовувати її переважно як службове приміщення нового палацу. Наступним власником був полковник Петро Чечель, гайсинський староста. Саме під час його господарювання маєток набув нового вигляду. Було збудовано палац, два флігелі, в'їзну браму, оранжереї, серед них і теплицю відкритого типу сад в мурах. Гордістю Самчиків є англійський ландшафтний парк. На в'їзді гостей зустрічала кам'яна фігура лева, який привітно шкірився, а гостей, що від'їжджали, проводжав сумний лев. Чечель провів реконструкцію в романтичному пейзажному стилі парку Хоєцьких. Маєток був тоді огороджений муром. Син Петра Чечеля Ян одружився з Людвікою Якубовською у тисяча вісімсот двадцять другому році, і тоді ж батько подарував синові Самчики та інші села. Багатий був батько. Ян та Петро померли в один рік, тисяча вісімсот сорок третій, і маєток успадкувала Людвіка, а згодом Якуб, син Яна та Людвіки. Якуб продовжував розвивати освіту та культуру у своїх володіннях. Наприклад, у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році у Самчиках він заснував сільську музичну школу гри на духових та струнно-смичкових музичних інструментах, а також оркестр, яким керував Родерік Август Браун, відомий польський композитор, диригент та скрипаль. Якуб Чечель підтримав учасників польського повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року. В бою з російською армією неподалік села Салиха він був поранений і закатований до смерті в полоні. Маєток Чечелів царат конфіскував. У січні тисяча вісімсот шістдесят сьомого року маєток викупив житомирський купець першої гільдії Купріан Абрамович Ляшков. Наступним власником садиби у тисяча вісімсот сімдесятому році став Іван Угрімов. Угрімови збудували власним коштом школу та відкрили сільську бібліотеку. У тисяча дев'ятсот другому році маєток викупив Михайло Шестаков, який володів ним до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. А далі прийшли совєти. Руйнувались неоціненної ваги пам'ятки, гинули люди. Багато палаців перетворилося в попіл.
Маєток стояв порожнім до тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Інтер'єр палацу зазнав руйнувань. Пропали десюди порти у всіх залах палацу, згоріла у вогні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року чудова скульптура фонтану, відбито голови, руки в путті біля скульптур левів на графських воротах, знищено герб Чечелів еліта в тимпані фронтону парадного порталу, знято мистецькі стулки графських воріт. На паливо пішов найкращий паркет круглої зали, забетоновані вишукані балюстради ганків, бічних фасадів палацу. Твори мистецтва вивезли до музеїв Житомира та Києва. Будівлі маєтку, зокрема й палацу, використовував місцевий радгосп під житло, клуб, бібліотеку, фельдшерсько-акушерський пункт, у літній час під піонерський табір. Для господарських потреб розібрали оранжерею, конюшню і каретну із мезоніном, будинок для службовців. Зазнав утрат маєток під час Другої світової війни, особливо палац. По війні радгосп знову господарював маєтку. Дослідна станція влаштувала в палаці агрохімлабораторію. Хімікатами просякли стіни залів, поширився грибок, котрий руйнує до сьогодні дерев'яні конструкції. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році знищено унікальний комплекс господарських споруд маєтку Хоєцьких початку вісімнадцятого століття, побудованих в характері оборонної споруди. Подібних споруд в Україні не збереглося. Знищено авторську композицію побудови пейзажу біля паркового фасаду. А в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році повністю зруйнували найкрасивіший елемент парку – альтанку, бельведер та яр, рукотворний рельєф маєтку. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році постановою Кабінету міністрів України маєток оголошено державним історико-культурним заповідником «Самчики». Сьогодні заповідник є об'єктом природно-заповідного фонду України, парком-пам'яткою садово-паркового мистецтва, загальнодержавного значення Самчиківський парк та пам'яткою історико-культурної спадщини України палацо-парковим ансамблем. Ось на що здатні були совєти. Вони просто все руйнували. В них не було абсолютно нічого святого. В них і немає до цього часу нічого цінного і нічого святого. У маєтку неодноразово знімались фільми, зокрема тут було відзнято багато сцен серіалу «Зачароване кохання», у дві тисячі тринадцятому році серіалу «Вовче сонце». Паркові будівлі в стилі класицизму доповнили китайським павільйоном.
Вибудований з цегли, потинькований, прикрашений рустикацією, пілястрами, розфарбований в біло-жовті кольори, він теж цілком належав би до класицизму, аби невисока гнучка покрівля з заокругленими рогами на кутах, який своєю формою нагадує дах китайської пагоди. На шпилі флюгер у вигляді прапорця, у якому прорізаний напис тисяча вісімсот чотирнадцять. Звісно, це тисяча вісімсот чотирнадцятий рік. Будинок є цікавим і як приклад улаштування в давнину льодовень, тобто будинок льодовня. У центрі глибокого льоху споруди вмуровано квадратну камеру, що перекрита підлогою цоколю. Крізь отвір у підлозі до льоху засипали лід, який заготовляли поруч на річці Случ. У стінах льодової камери розташовані ніші з полицями, де й зберігалися продукти для панства і їхніх гостей. І біля китайського павільйону ми бачимо таке розписане яйце, специфічно розписане. Оце і є самчиківський розпис, це є особливість села Самчики. Ми бачимо одноповерховий панський палац у стилі пізнього класицизму. Він побудований за проектом польського архітектора Якуба Кубицького. А парадний фасад прикрашено шестиколонним портиком і трикутним фронтоном. І бачимо на фронтоні ліплення двох жіночих фігур. Це богиня краси й кохання Венера та богиня родючості Церера. Поруч з зліпленим колом, у якому розміщений герб власників. Герб знищено за часів ес ес ер та відновлено у дві тисячі дев'ятому році. А тепер давайте заглянемо всередину панського палацу. А зараз ми знаходимося в блакитній або в круглій вітальні. Первісне розташування приміщень збережено майже повністю. Зокрема, у палаці є п'ять зал – кругла, велика, римська, спочивальня та японський кабінет.
В цих кімнатах багате художнє оздоблення у стилі класицизму. А от у блакитній вітальні відбувалися театральні постановки, танці. Або ж вона могла служити музичним салоном. Праворуч від круглої зали розташована велика або ж червона зала. Ця зала слугувала господарям за їдальню. І в одному з кутків зали стояв мармуровий камін. Всі зали декоровані ліпниною, розетками, фризом, набірними паркетами, рельєфними композиціями на міфологічні теми. В панському маєтку можна почути звуки фортепіано, якому уже більше ста сорока років. Унікальна дерев'яна різьба і, звісно, унікальне звучання. А зараз ми бачимо картину тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року «Люблінська унія» польського художника Яна Матейка. Ця картина написана, коли об'єдналися поляки з литовцями і утворилася Річ Посполита. Ця картина була спочатку у Львові, потім у Любліні, а зараз в Музеї Народові в Польщі. Тут зображений князь Костянтин Острозький із сином Янушем, король польський Август, котрий подарував магдебурзьке право і дозволив князю Константину будувати місто Старокостянтинів. Це єдина копія в Україні, яка зроблена з оригіналу.
А головною родзинкою палацу є японський кабінет. Тут стіни та стеля розписані сюжетними картинками в японському стилі, доповнені відповідними орнаментами, ієрогліфами, символічними знаками. І я хочу зазначити, що подібний кабінет єдиний в Україні, що зберігся в первинному вигляді до наших часів. В розписах японської кімнати є елементи як японської культури, так і китайської. Розписи, якими прикрашена кімната в дев'ятнадцятому столітті, в радянський період поновлювалися, тож оригінали, які мають вагому мистецьку вартість, нині під фарбою. Наприклад, там, де було сусальне золото, зараз бронза. В одній із ніж тут, до речі, колись стояла статуя Будди. Її викинули в річку в радянські часи. Самі розписи в кімнаті символічні. Наприклад, хризантеми символізують осінь та завмирання природи, а от зелений дракон під куполом – символ весни. Птаха на гілці сакури в період цвітіння теж має свою легенду. За давнім віруванням, коли японець прокидався зранку і, подивившись у вікно, бачив там на гілці сакури птаху, то він міг загадати собі будь-що і бути впевненим, що бажання неодмінно збудеться. Метелики або бабки, які ще називають, тут теж символічні. Японці свято вірять, що саме метелик врятував життя двадцять четвертому імператору Японії. Що зробив метелик? Вбив джмеля, який хотів заподіяти шкоду імператорові. А під куполом кімнати зображення дракона. Дракон в самчиках, до речі, чотирипалий. Чому? Бо тільки імператор мав право зображати дракона п'ятипалого і в золотому кольорі. Кажуть, що цю кімнату малював Врубель, але це не доведено. Ліворуч від круглої зали розміщена спочивальня. А по сусідству розташована римська зала, що отримала назву за характерне оздоблення. Крім прийомів і балів, тут також знамениті самчиківські полювання. А зараз ми виходимо на вулицю і вдихаємо осіннє повітря маєткового парку. Маєтковий парк – це майже дев'ятнадцять гектарів. Створювався в кілька етапів. Спочатку це парк Хоєцьких, а пізніше реконструйований Чечелем. Хоєцький запрошував найславетніших майстрів європейського виміру.
І він створив такі чудові самчики. Парк заповідника нараховує двісті вісімдесят шість порід, форм та видів дерев і кущів, серед яких унікуми, релікти, екзоти, також породи, занесені до Червоної книги України. На терені заповідника проходили зйомки багатьох художніх фільмів різними кіностудіями України. Самчиківський маєтковий парк вирішено дещо незвично, як в розбивці алей і доріг, так і в розміщенні архітектурних об'єктів та насаджень. До речі, в практиці паркобудівничого мистецтва, напевно, що немає аналогічного прикладу, в якому б так своєрідно узгоджувалися ці елементи. Привертає увагу липова готична алея американських зелених лип, особливо її формування за допомогою топіарного мистецтва. Подібна алея є у Польщі у маєтку Пулави. Серед понад двохсот рідкісних порід, видів і форм дерев та кущів є інтродуковані з вісімнадцятого століття ясен американський, горіхолистий, тополя бальзамічна, модрина польська, занесена, до речі, до Червоної книги України, гледичія колюча трьохголкова, ялина гірляндна, клен рубро, клен явір, ялина біла канадська. Із нових насаджень двадцятого століття бархат амурський, катальпа бігонієвидна, берека, айлант високий, сосна веймутова, бузок пекінський, угорський, дуб каштанолистий, македонський, кедрова сосна європейська, теж занесена до Червоної книги України, дуб північний червоний і багато інших насаджень і дерев. Великий парк, який нерозривно поєднаний з палацом, розпланований видатним пейзажним архітектором Діонісієм Маклером. Це ірландець за походженням, він навчався в Лондоні. У тисяча сімсот дев'яносто другому році переїхав на Волинь і шістдесят років на замовлення поміщиків творив сорок п'ять парків на Волині і Поділлі. І парк у Самчиках – це одна з найкращих його робіт, що збереглася дотепер.
А зараз ми завітаємо до дуже рідкісної в Україні споруди, теплиці відкритого типу «Сад в мурах», яка призначена для вирощування теплолюбних і екзотичних рослин. До речі, парк закладено у двох стилях – у французькому регулярному та англійському пейзажному. Сад в мурах побудований на початку вісімнадцятого століття. Сад спеціально обнесений муром, щоб захистити ці насадження від зимових протягів. Наразі тут частково ще зберігся мур тисяча сімсот двадцять п'ятого року побудови. Деякі ділянки, там де мур руйнувався, вже підлатані майстрами в радянський період. Таких теплиць відкритого типу лише дві є в Україні – в Самчиках та в Білій Церкві, у парку Олександрія. Парк Олександрія колись перебував у маєтності Браніцьких. В радянський період сад в мурах за призначенням не використовувався. Тут були парники, а згодом зробили сміттєзвалище. І колишніх рослин-екзотів не збереглося. Відновлювався сад в мурах працівниками заповідника вже в дві тисячі десятому році, повернувши йому первісне призначення. І наразі тут вже зростає шість десятків різноманітних порід кущів та дерев, чимало з них екзотичні – рододендрони, азалії, вейгели, магнолії, барбариси, спіреї, форзиції та багато інших. Колекцію екзотичного саду працівники заповідника поповнюють щороку. Зараз чимало рослин квітують, перетворюючи сад в мурах на справжню окрасу маєтку самчики. І коли заходиш на територію цієї відкритої теплиці, то справді відчувається, що тут, за мурами, дещо тепліше, аніж за ними на території парку.
А ось на пагорбі над річкою ми бачимо таку невеличку альтаночку для закоханих. Я думаю, що досить приємно посидіти закоханим в такому чудовому місці. А поруч маєтку протікає річка Случ. А Случ, як ми знаємо, це права притока Горині, і належить вона до басейну Прип'яті. І сплела я собі осінній віночок з жовтого, багрового, зеленого листя.
І поплив мій осінній віночок річкою Случ у далекі осінні мандри. Самчики – це дивовижне місце з самчиківським розписом, з дивовижним панським маєтком, з парком, з дивовижними деревами і кущами. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!